Я буду тебе величати, о Боже мій царю, і благословлятиму імення Твоє по вік віку. Я кожного дня тебе благословлятиму і хвалитиму імення Твоє по вік віку. Великий Господь і прославлений вельми, і недослідиме величчя Його. Рід родові буде хвалити діла Твої, і будуть могутність Твою виявляти. Про пишну славу величчя Твого, про справи чудовні Твої розповім. Будуть казати про силу грізних Твоїх чинів, а про велич Твою розповім я про неї. Пам'ять про добрість велику Твою сповіщатимуть і будуть співати про правду Твою. Щедрий і милосердний Господь, довготерпеливий і многомилостивий, Господь добрий до всіх, а Його милосердя на всі Його творива. Тебе, Господи, славити будуть усі Твої творива, а святі Твої Тебе будуть благословлятимуть. Про славу царства Твого звіщатимуть, про могутність Твою говоритимуть, щоб людським синам об'явити про могутність Його та про славу величчя царства Його. Царство Твоє – царство всіх віків, а влада Твоя по всі роди. Господь підпирає всіх падаючих, усіх зігнутих Він випростовує. Очі всіх уповають на Тебе, і Ти їм поживу даєш своєчасно. Ти руку свою відкриваєш, і все, що живе, Ти зичливо годуєш. Господь справедливий на кожній дорозі своїй і милостивий у всіх своїх учинках. Господь близький всім, хто взиває до Нього, хто правдою кличе Його. Волю тих, хто боїться Його, Він сповняє, і благання їх чує та їм помагає. Господь береже тих усіх, хто любить Його, а безбожних усіх Він понищить. Славу Господню уста мої будуть звіщати, і благословлятиме кожне тіло святе Його імення на віки віків.